Вся екстрена допомога під одним дахом. У Чернівцях відкрили відділення невідкладної допомоги для дітей транскордонного регіону.
Будівництво невідкладного відділення у Чернівцях розпочалося в лютому 2022 року напередодні повномасштабного вторгнення. Попри воєнний стан в країні, об'єкт вдалося завершити, аби діти транскордонного регіону отримували якісну та кваліфіковану медичну допомогу. Відділення працюватиме щоденно 24/7. Прийматимуть дітей від 0 до 18 років. До їхнього розміщення підійшли раціонально. Зокрема, передбачили спеціальні ліжка-трансформери.
Наприклад, дитина, якщо маленька, вона може тут лежати, так? Якщо вона велика, то розсувається. Зараз, зараз, зараз. Ноги. Тобто від 3 до 18 років.
Майже одразу на порозі відділення антишокова палата.
У випадках дорожньо-транспортних пригод це може бути так само у випадках втрати свідомості, або коли дитина щось проковтнула і задихається, тобто гостре порушення дихання, гостре порушення серцевої діяльності, чи коли потрібно надавати одразу, зупиняти кровотечу і надавати невідкладну допомогу. Раніше ми цю допомогу надавали на етапах. Це міг бути і приймальний покій, якщо потрібно було одразу, і спускався лікар-реаніматолог. А в даному випадку лікар невідкладних станів вже постійно на місці і надає одразу допомогу, не потрібно чекати лікарів суміжних.
Дітей у відділенні обстежуватимуть на мобільному апараті УЗД, рентген-діагностиці, а також мобільному апараті для виявлення лор-захворювань та захворювань очей. Незабаром тут також з'явиться комп'ютерний томограф.
Інноваційне це те, що пацієнт, який поступив в термобокс, він скеровується в палату діагностики, моніторингу та невідкладної допомоги, і вся допомога надається пацієнту на місці. Тобто, якщо пацієнт лежить на ліжку, не пацієнт йде по коридорах, чекає в чергах, да, в один кабінет, другий кабінет, до одного лікаря, до другого лікаря, бо все діагностується тут і зараз.
Проєкт профінансував Європейський Союз в рамках грантової програми «Румунія-Україна 2014-2020».
Acum, prin această secție de
Зараз, завдяки цьому відділенню, можна сказати, що в Чернівцях працює медичний заклад, який є взірцем передового досвіду в системі охорони здоров'я України. Хотілося, щоб таких прикладів в Україні було більше. Консульська установа вдячна за реалізацію проєкту «Невідкладна допомога для дітей транскордонного регіону».
Медики з Чернівців та Румунії розробили спільні протоколи надання допомоги дітям. Це дозволить приймати не лише чернівецьких малюків, а й за потреби дітей Сучавського повіту. За допомогою можуть звернутися і всі мешканці області.
Це важливо і для чернівчан, і для мешканців області, в тому числі, тому що Ви знаєте, що наша Чернівецька міська дитяча лікарня обслуговує і дітей на третинному рівні, тобто, наприклад, дитяча хірургія є тільки у нас відповідного рівня. Тому це важливо і для всіх мешканців нашої області. Крім того, я би хотів сказати про те, що якби не співпраця з європейськими структурами, то навряд чи би це відділення було створене, тому що ви знаєте, що в Україні відкриття відділення невідкладної допомоги відбувалося, але це відбувалося на рівні опорних лікарень, тобто в основному обласного підпорядкування.
Співпраця з Румунією триватиме й надалі. В планах спільно розвивати напрямок дитячої нейрохірургії у Чернівцях. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.